Вітаємо! Це наше нове відео. Готується ще 16 числа. Ось це відео, але це вийде трошки пізніше. Зараз у нас 18 число. Я це відео ще не домонтувала, тому що я дура. А так, з нами сьогодні моя сестра. Я трохи прихворіла, так що я говорю да боса, можна так сказати, тому що я боса хворію. І що ми сьогодні будемо робити? Що ми сьогодні будемо робити? О, поклала. А, я не боюся. Все, я не боюся.
Просто со мной.
А що вообще, що робимо? Я тут. Де ти? Дарина, де ти? Дрига, не лякай. Все, вітайся, ми знімаємо відео, вітайся. <laughs> Ми знімаємо відео, вітайся, вітайся.
Де?
Я не знаю. Навпроти тебе лежу.
Дуже, дуже смішно.
Тарараря. Ря-ря-ря-ря-ря. Дарина, включи, типу, зйомку екрану.
Нет.
Щоб я інколи, щоб ти мені потім це відео переслала і інколи вставляла.
У мене немає зйомки екрану.
Дай гляну. Злякалась? У нас тут технічні шоколадки, вернемося пізніше. Технічні шоколадки закінчилися.
Боже, ти вирізаєшся, як шмурігаєшся.
Дарин, звичайно, я все виріжу, але це я вирішила тобі вставити.
А
А чого я другий раз шер? Не чесно.
Я знаю, тому що так нечесно було, що ти представила мене. Де ти йди на двір, буде ПВП, П, Господи, ПВП хавати.
Я за що? Не смішно. Привіт, пупсик. Так, в мене на відео зазнято, що ти на метр від мене по далечині вбила мене. У мене на відео зазнято. Я зараз вставлю. Я виключила звук на тому відео, мені треба зараз сказати, що це багато раз перефоткалось і тут погана якість. Хух. Шотик, тобто.
Я що? Алі-бабу.
То ти сама ж мене вбиваєш.
Так ти теж можеш вбити за метр, якщо постараєшся.
Я не знаю.
Це неможливо.
Так я кинула ножа, пошла по тебе і вбивати, може той.
Пошла По шеб. Пошла по жабу.
Я кинула ножа.
Ти жаба?
Я кинула ножа, потім пішла Вбивати.
Ти жаба.
Я зараз дам жабу.
Ти жаба, я це знаю, я це знаю, я це знаю.
Так. Так, то я так і я знов.
У мене 75% шансу стати вбивцею, коротше.
Та вони будуть. Погуляй, погуляй.
Не смішно, я тебе все одно боюся. Ла-ла-ла. Просто я тебе боюся. Де ти? Де ти? То я бачу. Та де ти? А як ти знала, що там?
Буська.
Буська?
Що з тобою робиться, коли ти задихаєш? Що за спазми?
Це в мене синдром Туретта. Якщо що, ми не пропагандуємо, ми не оскорбляємо, ми просто дебілки. Опа, світла нема.
Блін.
Ну то ж, коротше, скоро пока. Я не знаю, чи нас доступний цей, тому що мене.
Я граю, давай грай.
Ти мене на місці біжиш.
Ти теж.
Ну, коротше, коротше, коротше.
Мене Мене губи.
Беги, дорогая, беги. Беги, Ой.
А мене викинуло.
І всім пока. Можливо, своїм голосним голосом зараз, який я зараз озвучую, минуле відео сиде на фоні. А так, всім пока. До нових зустрічей. Я йду їсти семечки і зараз вставляю останнє наше бай-бай. І так що не знаю, що сказати. Дарина відмовилася записувати прощання, так що. Переходик.
Goodbye.
Це відео я швидко розмонтую, так що до сьогодні вийде. Йоу, йоу, йоу.
Не надо його.